Турнір з футзалу, присвячений сто чотирнадцятій річниці з дня народження провідника ОУН-УПА Степана Бандери, провели у Івано-Франківську. Участь у змаганнях взяли аматорські команди військових, місцевої влади та юніори Прикарпаття. Розпочинають турнір авіатори проти Прикарпаття Ю дев'ятнадцять. Вперше за час проведення турніру за кубок змагається команда військових льотчиків «Авіатор». Капітан команди Андрій Слюбик розповів, що гравці охоче відгукнулися на запрошення організаторів. Бо, каже, окрім того, що військові мають змогу вшанувати пам'ять Степана Бандери, вони також і розвантажуються від своєї повсякденної роботи.
Цей турнір значить ну, багато для нас, так як для військових, і в честь Степана Бандери це такий символ нашої незламності на сьогоднішній день, незламності України, українського народу, боротьби за нашу свободу, незалежність. Спортивне змагання – це завжди те місце, де можна випустити свої емоції. І це дуже круто, що проводяться змагання, де військові, військові мають можливість трошки відволіктися від сьогодення.
Для команди це захід, і це захід, в першу чергу, для вшанування людей, які поклали своє життя за незалежність, за волю України. І є яскравим прикладом для майбутніх поколінь. Тому ми, як люди військової справи, повинні до цього долучатися першочергово і показувати приклад. Наряду з тим, що ми виконуємо свої обов'язки військові, знаходити час, вшанувати пам'ять цих людей такими подіями.
Вперше до змагань долучили і молодь – команду «Прикарпаття Ю дев'ятнадцять». Спортсмени розповідають, що невдовзі розпочнуть готуватися до першого матчу в межах зимового Кубка України. А допоки тренувань немає, вирішили позмагатися за першість у цьому турнірі. Таким чином, кажуть, не лише віддають шану народному героєві, а й тримають себе в тонусі.
Коли є період, що дають відпочити, не займатися, потім дуже тяжко набрати фізичну форму. І так за рахунок таких, ну, турнірів і підтримуєш свою фізичну форму, і легше потім вринутись опять в наш темп.
Це ж турнір пам'яті Степана Бандери. Треба згадувати наших героїв. Дуже багато хлопців, дівчат воюють за Україну, за те, щоб ми були в незалежній Україні. Так само і колись. Ми зараз граємо турнір пам'яті Степана Бандери, і теж це наш герой, який допомагав Україні, захищав Україну.
Турнір із футзалу пам'яті Степана Бандери у Івано-Франківську проводять вшосте. Цьогоріч змагання проходять у новому форматі. Якщо у попередні роки на полі змагалися лише ветерани спорту сорок п'ять плюс, то зараз вимог до віку учасників немає, розповідає директор міського департаменту молоді та спорту Віталій Матешко. З його слів, участь у цьогорічних змаганнях взяли чотири аматорські команди – «Авіатор», збірна команда Івано-Франківської міської ради, команда комунального підприємства «Франківськ Арена» та «Прикарпаття Ю дев'ятнадцять.
Ми традиційно проводимо такий турнір, адже <clears throat> це має своє значення для майбутніх поколінь, для ідентифікації нашої держави і для визнання наших героїв.
Перемогу у турнірі здобула команда комунального підприємства «Франківськ Арена». Друге місце виборов футзальний клуб «Авіатор», бронзовим призером стало «Прикарпаття Ю дев'ятнадцять», а збірна команда Івано-Франківської міської ради посіла останнє місце. Діана Коржук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.